Гортензія Ваніла Фрайс – один із найелегантніших сортів волотистих гортензій, який підкорює своєю витонченістю та романтичністю. Її великі конусоподібні суцвіття сягають 30-40 см і дивують незвичайною грою кольорів. На початку літа вони розкриваються чисто білими, немов свіже ранкове світло. Згодом ніжні пелюстки поступово набувають ніжно-рожевого відтінку. До кінця літа рожевий стає глибшим, малиновим, і кущ набуває по-справжньому святкового вигляду. Цей сорт, що дарує саду особливий шарм. У ньому поєднується чистота і романтика, легкість і святковість.